Привіт всім, хто мене знає, не знає, кролики тримаю, вирощую, продаю. Сьогодні вирішив ще зробити одне відео. Ми проводимо експеримент з цими, вони їдять корм куплений. Вже доїдають п'ятдесят кілограм, наверно, до виходних вони доїдять його. І ми зважимо ще до контрольне зважування і все. А хочу зараз зробити, в мене є два виводки невеличких. Посадити їх віддільно, посадити на свій корм. На свій корм я роблю власний корм. Зробив сімдесят п'ять кілограм. сімдесят п'ять кілограм, дивіться, вага вже є. сімдесят п'ять кілограм ви викормити з, е, їх. Тут вони в мене, дивіться, привела дев'ятого третього, двадцять п'ятого. О, я їх відселяю зараз і ми робимо общу вагу. Я буду носити і буду говорити. Ми общу вагу зважимо їх і побачимо в кінці, теж зважимо, може раз в місяць будемо важити, два місяці нам їх ще тримати, то ми їх два місяці тримати. То може через місяць зважимо і потім в кінці, в кінці, коли вони з'їдять уже все, ми теж зважимо общу вагу. Побачимо, скільки буде обща вага. О, і що в нас вийде. Чи стоїть нам купляти корм від якого когось производителя, чи краще свій. І от тут дивіться, теж це скорнити дев'ятого третього. І ми будемо забирати. Їх теж туди носити. О. Бо мені в коментарях пишуть, що чим більше кролика береш в руки, чим більше його береш в руки, тим в нього стрес. То я вирішив, може ці, що раз... Хто там кричить? Ті, що я беру, ці кролики, які я беру в руки, ці кролики, які я беру в руки, зараз впаде, то в них стрес, понімаєте? І вони, і вони не ростуть. То давайте ми попробуємо ще один експеримент. Якщо кролика не брати в руки, якщо ти його не береш в руки, щоб він спокійно собі ріс, без всяких проблем, то давайте ми попробуємо ще так. І тоді зрівняємо ті результати з цими. Ну, звісно, це віддільно треба, але ми общу зараз зробимо і побачимо, що у нас з общого буде. І дивіться, у нас тут їх одинадцять штук. Що тут? тринадцять. Так, а ну сидіть тихенько.
Ну, давайте тринадцять сімсот зробимо, сімсот, вісімсот, тринадцять сімсот. Обща вага тринадцять сімсот. І ми їх не будемо трогати, не будемо в руки брати, щоб вони собі були постійно закриті, постійно собі сиділи. От. Бачите, які красавчики. Тоді трошки зрівняємо з цими. І ми можемо посчитати, скільки у нас вийшло в цих общий вес, який прибавився, і в цих. О, щоб їх не брати в руки. Ну, отак якось. Попробуємо, побачимо, що у нас з цього вийде. Чи стоїть брати кролика в руки, чи не стоїть його брати в руки. Я ж кажу, і корм цей, який я роблю сам, то він мені трошки, трохи виходить дешевший. Він мені виходить дешевше. О, тут же, бачите, поставив роклу. Буду буржуйку сьогодні забирати. Вже розберу її, кирпич забрав, розберу, щоб вона мені тут не мішала. Вже до, до осені. Може, там щось друге придумаємо, отоплення якесь. Вже мені вона не потрібна тут. Вже в нас тепло на вулиці, все цвіте. От. Ну, отак. Все, тоді до зустрічі. Всім пока.